Чому не можна кормити бройлерів і курчаток яєчного направлення одним комбікормом? Ну, дивіться, по-перше, бройлер – це курочка м'ясного направлення. От, вона росте сорок п'ять п'ятдесят днів до забою, а курочка яєчного направлення розвивається десь чотири-чотири з половиною місяця до першого яйця. Тому для бройлерів розробили спеціальний комбікорм, розроблений спеціальний комбікорм, який сприяє швидкому росту та набору ваги, який має високий вміст протеїну, споживних речовин, мінералів тощо. Він розподіляється на два етапи: стартовий до двадцяти п'яти днів та фінішний від двадцяти п'яти днів до забою. Тобто до двадцяти п'яти днів бройлер формирується як курка, от, а на фінішному комбікормі він вже набирає остаточну вагу і готовий до забою. От яєчні курчата вирощуються в три етапи. Перший етап – це вони кормляться стартовим комбікормом до восьми тижнів. От, другий етап – це вони кормляться ростовим комбікормом до чотирьох місяців. От, і третій етап – це вже після того, як вони кидають перше яйце, вони вже кормляться продуктивним комбікормом, там сто - сто двадцять грам на голову в сутки. Як ви бачите, етап розвитку бройлера і яєчної породи різні. Бройлер до п'ятдесяти днів, яєчна порода до чотирьох з половиною місяців розвивається, тому для них розробили спеціальні комбікорма. Як вирощувати курчат м'ясояєчних порід, я вам розказував в попередніх відео. До побачення.